Ну, коротше, всім привіт. Сьогодні ми з ось цим типом будемо їхати у Фельштетен. Якщо що, е- зараз ось десь тут я прикріплю карту, і там, коротше, десь два кілометри їхати, ну, два п'ятдесят може бути, навіть три. Але ми стартуємо з лікарні, це вже, типу, передмістя. Це, м- ну, на виїзді вже. Ну, коротше, можна вважати, що ми з Бонхов, хоча з Бонхов це три кілометри. Ну, байдуже. Коротше, стартуємо. Зніму, коли будемо десь на півдорозі. Коротше, ми проїхали буквально нічого. І, і коротше, там немає дороги. Зараз будемо пояснювати, ем, точніше, і говорити цьому типу, ось цьому типу, що потрібно робити. Коротше, по-перше, їдемо по головній дорозі, тому що тут взагалі машини не їздять. Якщо я постійно озираюся назад, якщо бачимо машину, звертаємо на узбіччя і так їдемо до кінця. Так що все.
Дощ починається.
Ні, коротше, привіт, ми побачили веселку. Так, ми, ми тут ще від'їхали.
Воно ось там, на Апфельштетен.
Так, але ми від'їхали, тут якась глушина. Ну просто, ось тут веселка, дощ почався. Ну, ще знімемо. Втім, ми втекли нафіг, тому що чули нафіг там вовків.
Ось реально без жартів.
Ми біля лісу, ми чуємо просто... Ми вже більше, ніж на половині шляху. Ми від'їхали, це приблизно звідси метрів шістсот, може сімсот. Ні, ну ні, наче так. Наче метрів п'ятсот, але я не знаю. Ну, ми, коротше, просто за пару хвилин просто з'їхали звідти.
За хвилину.
Просто слиняли. Коротше, чуємо, значить, там таке-таке, значить, село є, таке село є, за мірками німців, то село. Там просто всяких розводять, там е, стовідсотково повинні якісь собаки бути. І так от, е- і чуємо, починає собака скиглити, все норм. Але потім просто кричить хтось так жорстко, собаки не вміють так робити. Ну, наче вовк, справді, це було дуже жорстко, страшно. От ми швидко втекли. Коротше, в той Апфельштет е- максимум, максимум влітку, мені здається. І то на машині вже, на велосипеді я туди не поїду. Коротше.
Тут вся дорога майже через ліс.
Угу. Шанси зустріти там вовка просто сто відсотків.
Ну, великі. Не сто відсотків, але великі.
Коротше, все. Все одно викладу на YouTube.